Статочнюк Назар Андрійович, 26.08.2000 року народження, та Терлецький Максим Едуардович, 20.11.99 року народження, за попередньою змовою, позбавляючи потерпілу Литкіну життя шляхом нанесення останній значної кількості тілесних ушкоджень, що викликали потерпіле відчуття нестерпного фізичного болю, усвідомлюючи, що завдають їй особливих фізичних страждань, чим чинили умисне вбивство з особливою жорстокістю. Тоді вони домовились зустрітись о 23-й годині. Катерина згадала, що вона дещо для нього має і що він побачить, що саме. Він згадав про те, що вона хотіла сірий пуловер, тому написав, що він також дещо для неї має. Катерина на це надіслала смайлик. Він почав готуватись до виходу та вдягнув сірого светра. Назар тоді був у тій же кімнаті, сидів за комп'ютером та запитав, куди він йде. Він відповів, що йде до Катерини. Назар знову зосередився на своєму комп'ютері. Йому ніяк не пояснив причину свого приходу, був схвильований, наказовим тоном сказав йому йти додому, так як його давно чекають. Він був дуже здивований, так як вони його не очікували, не сподівались. Катерина дуже злякалась, швидко підійшла до нього, взяла його за руку. Назар почав далі кричати: "Ти хіба не розумієш, іди додому". Він сказав Назару, що це таке, що це за жарти. І тоді вони разом з Катериною розвернулись до цієї стежки, щоб піти разом, так як він сказав, якщо так, то йдемо всі втрьох. Але Назар їх відразу зупинив і сказав, що має дещо Катерині сказати. Він сказав: вертаємось всі трьох і розкажеш їй, що тобі треба по дорозі. Але Катерина сказала: ну добре, тоді ти йди сам, хай він скаже те, що йому треба сказати, а я тебе наздожену. Він подумав, що якщо вона погоджується, то хай так буде, і тією стежкою пішов додому. Коли він відійшов на відстань біля 30 метрів, то почув звук падіння, ніби щось впало. Потім він почув звук тупого удару, яких було щонайменше 5. Жодного крику, людського голосу він не чув. І він зупинився, оглянувся і подивився, чи Катерина та Назар не йдуть услід за ним. Йому також було цікаво, чи раптом чогось не сталося. Він повернувся назад і почав підніматись. Коли він піднявся, то побачив жахливу сцену. Катерина лежала на лівому боці, її руки були простягнуті перед нею. Перед нею також лежав телефон із екраном, що світився. Обличчя було закривавлене, його взагалі видно не було, воно було покрито волоссям. Біля неї стояв Назар із битою для бейсболу у правій руці. Його відразу почало нудити, у одній руці він тримав файли, які йому передала Катерина, а іншою закрив рота. Він зупинився, не міг рухатись, думати, був у шоці, не знав, що про це думати. Назар кинув биту до рюкзака, що лежав неподалік, взяв телефон, що лежав біля Катерини, взяв її за руки та почав тягнути. Він хотів утекти і навіть розвернувся, щоб втекти тією ж дорогою, якою вони повернулись. Але Назар його відразу ж зупинив і почав йому погрожувати, сказав: куди ти йдеш? Та що йому потрібно повернутись і допомогти їй тягнути. Він зупинився. Назар продовжив вимагати, щоб він повернувся і допомагав їй тягнути. Він тоді не міг роздумувати, поклав біля рюкзака файл, взяв Катерину за ноги, і вони почали її нести. І вони несли Катерину іншою дорогою, протилежною тій, по якій вони прийшли. Назар постійно озирався, шукав місце та дорогу, якою нести.
Вони спускались іншою стежкою, стрімкішою, ніж та, якою вони піднялись, тому він випустив ноги Катерини, не втримавши. Потім він знову взяв її за ноги. Вони прийшли до одного місця, де були густі зарості, що він може описати як невеличкий лісок. Вони спустились на невелику поляну, де заростей було менше, біля якогось дерева. Тоді Назар наказав, що потрібно розхитати Катерину та кинути на рахунок три. Вони почали тіло розхитувати, на рахунок три кинули, і Катерина впала біля того дерева за 2 метри від них. Він відійшов на кілька метрів, побачив, як Назар підійшов до тіла, зламав на дереві гілку і кинув її. Коли він там, то запитав Назара: "Скажи мені, що сталося і взагалі, що це було?" Назар взагалі не збирався щось пояснювати, знову наказовим тоном сказав йому це забути, нікому не розповідати. Назар показував дорогу, якою вони поверталися, це була стежка серед полів. Назар весь час озирався назад, і йому здалося, що той дивиться, чи за ним ніхто не йде. Потім він зрозумів, що той шукає місце, щоб викинути телефон. Назар зупинив його біля невеликого моста над потічком, де він не бачив, щоб текла вода, все було дуже заросле. Назар витягнув телефон Катерини з кишені, кинув на землю, дав йому свого телефону, увімкнув ліхтарик і сказав, щоб він йому світив. Назар зняв корпус з телефону, дістав батарею, сім-картку, зламав її наполовину, взяв флеш-карту, карту пам'яті, сказав, що та найбільше пам'яті, ніж на його картці, поклав її до кишені. Тоді він дістав кий з рюкзака і почав розбивати ним телефонні деталі. Зламані деталі Назар взяв у руки і кинув не просто у потічок, а прямо під міст. Назар взяв у нього свого телефону, і вони продовжили рухатись тією стежкою. Тоді Назар увімкнув якусь дуже веселу жваву музику на своєму телефоні і йшов, розмахуючи руками, і взагалі поводився зовсім не так, як пасувало б до події, що сталася. Поводився так, ніби досяг успіху. Вони вийшли на головну дорогу, і Назар сказав, щоб вони йшли по іншій вулиці справа від їх вулиці, щоб не йти повз той будинок, де жила Катерина. Тією вулицею вони вернулись додому і зайшли в будинок через вікно. Він файл поклав у свою валізу і решту подій пам'ятає погано, уривками. Назар взяв биту, поклав у сумку, яку поставив у шафу. Більше тієї бити він не бачив. Катерина була незрячою, мала дуже поганий зір, тире 0,2, користувалась окулярами з 11 років, потім голубими лінзами, тому вважає, що один з обвинувачених міг її відволікати, а інший зайти ззаду і бити. У повному обсязі пред'явленого вам обвинувачення за пунктами 4 та 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Вам, обвинувачений Статочнюк, визначена міра покарання у виді 14 років 6 місяців позбавлення волі. Обвинувачений Терлецький. За цим вироком суду ви визнані винуватим у повному обсязі пред'явленого вам обвинувачення за пунктами 4 та 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України і вам визначено покарання у виді позбавлення волі на строк 13 років 6 місяців. Судом залишено запобіжний захід попереднє тримання під вартою, так як обвинувачений Статочнюк вам зараховано у строк відбування покарання час з моменту вашого затримання.
Следователь Сереже сказал, я, каже, цілу ніч читав дневник Катин.
Іди кухарь. Кухарь.
Значит, они знали, где возможно надо искать. Вот, это раз.